Вулиця Бучми, сорок шість В. На другому поверсі п'ятиповерхового будинку продається затишна чотирьохкімнатна квартира загальною площею дев'яносто два метри квадратних. Ця квартира – це просто ідеальний варіант для великої сім'ї. Все, що ви бачите на відео, при продажі залишається. Кожна кімната облаштована меблями, кухня та ванна облаштовані необхідною технікою та сантехнікою. Замінені всі комунікації, в квартирі є два балкони. Також в квартирі замінені металопластикові вікна. На підлозі паркет, у ванні та на кухні плитка. Тільки подивіться на цей неймовірний великий санвузол, де є і душова кабіна, і ванна, встановлений бойлер. Квартира у стані «Заходь і живи». В сам будинок прильотів не було, будинок не постраждав. Поруч з будинком є всі необхідні магазини, супермаркети та транспорт. Це неймовірна пропозиція, тож телефонуйте.